Довга й виснажлива президентська кампанія, 17 місяців дискусій, виступів, рукостискань, багатомільйонні витрати, 14 мітингів у 12 американських штатах упродовж останніх днів. І попри це Барак Обама і Мітт Ромні йдуть ніздря в ніздрю. Чинний президент, вочевидь, недооцінив суперника-республіканця. Обама зрозумів це лише коли програв перші теледебати на початку жовтня і як наслідок втратив кількість прихильників згідно з соцопитуваннями. В питаннях економіки він виявився слабшим за Мітта Ромні.
Look, I got 5 boys.
Я батько п'ятьох хлопчиків, я звик до того, що люди не завжди кажуть правду.
I'm used to people saying something that's not always true, but just keep on repeating it and ultimately hoping I'll believe it.
Утім, я сподіваюсь, намагаюсь їм вірити, хоча й помиляюсь зрештою.
But that is not the case, all right?
Я не зменшу податки для американців із високими прибутками.
I will not reduce the taxes paid by high-income Americans.
Обамі вдалося узяти реванш під час іншого раунду теледебатів, присвячених зовнішній політиці. Він скористався прогалинами Ромні в цьому питанні.
You mentioned the Navy, for example, that we have fewer ships than we did in 1916.
Ви, наприклад, згадали про військово-морський флот. Ви кажете, що ми маємо менше кораблів, ніж у 1916-му.
Well, Governor, we also have fewer horses and bayonets because the nature of our military's changed.
Що ж, губернаторе, ми також маємо менше коней та багнетів, тому що армія змінилась.
We have these things called aircraft carriers where planes land on them.
Ми маємо такі речі, як авіаносці, на які можуть сідати літаки. Утім, були під час кампанії інші моменти гумору, самоіронії, самокритики. Як от, наприклад, на благодійній гала-вечірці, організованій архієпископом Нью-Йорка.
Campaigns can be grueling, exhausting.
Виборча кампанія може втомлювати, виснажувати.
President Obama and I are each very lucky to have one person who's always in our corner, someone who we can lean on, someone who's a comforting presence without whom we wouldn't be able to do another day.
Утім, нам з президентом Обамою пощастило мати поряд людей, на яких ми можемо покластися, які можуть нас підтримати, без яких ми були б не здатні прокидатися і починати новий день. Я маю мою дружину красуню Анн, а він – Білла Клінтона.
I have my wife, Annie. He has Bill Clinton.
Of course, world affairs are a challenge for every candidate.
Звичайно, проблеми світу є непростою темою для кожного кандидата. Дехто з вас має пам'ятати, після моєї закордонної подорожі 2008 року я став справжньою знаменитістю, дуже популярним за кордоном. Маю відзначити, я дуже здивований, коли бачу, як вправно губернатору Ромні вдалося уникнути проблеми такої популярності. Гумор кандидатів на президентську посаду дозволив організаторам благодійної гала-вечірки зібрати 5 мільйонів доларів. Чий гумор виявився кращим? Оцінку дасть журі. Американські виборці. Голосування в США триває.